Чи може поезія бути енергетичним ритуалом? Згідно з дослідженнями в клінічній психології, читання поезії активує ті самі ділянки мозку, що відповідають за емоційну обробку досвіду. Образне, уповільнене слово дає змогу зануритись в емоцію та пережити її повністю. У похмурій поезії цей процес набуває форми очищення через заглиблення до витіснення, через зіткнення до розуміння. Текст стає заклинанням, рядок – ритмом дихання, а пауза може сприйматися як очищення. Це своєрідний обряд, у якому можливо пережити важливі для себе емоції та уповільнитися. Темна лірика зосереджує. Всьому, що оселяється в нас мовчки, поезія здатна надати обриси. Коли вірші звучать українською, їхня дія посилюється. Бо рідна мова відновлює контакт з інтимною і такою вразливою ідентичністю. Тому темна поезія в часи втрат – це не естетика страждання, це спосіб не втратити себе. Коли ж ми чуємо поезію голосом, що вплітається в музику, це перетворюється на повноцінний естетичний досвід. Тембр, ритм, мовлення, тональність відкривають внутрішній простір слухача. Музика створює атмосферу, у якій поезія звучить як стан, що здатен пробуджувати, тримати, зцілювати.